У дві тисячі чотирнадцятому році Україна відзначатиме двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У цьому, у цій даті, ну, ніяк не обійтися без самого, без спадщини музичної і кінематографічної спадщини Бориса Романовича Гмирі. І справа ось в чому. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Гмиря до сторіччя від дня смерті Тараса Григоровича готує концертну програму. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому до стоп'ятдесятиріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка він уже готує і програму нову концертну, і знімається в фільмі «Опери Наймичка». Фільм «Опера Наймичка», він головну роль грає там дядька Трохима, у мене за спиною його портрет, намальований якраз тими, які готували там його до цієї ролі. Режисер цього фільму була славетна Ірина Молостова, участь брали Лариса Архипівна Руденко, Донська Присяжнюк, співали Чавдар Лобанова і диригував Стефан Турчак. Борис Романович у, у ті ще часи, вже подальше, він беруть і записують платівки. Фірма «Мелодія» у Москві записує платівки Бориса Романовича, якраз створив Шевченка. І ці платівки експортувалися у найрозвинутіші країни світу. Пройшов час, Гмирі немає, але ці його записи вони залишилися на, на плівці, бо на платівках, між іншим, не дуже гарні записи були. І ми ці обробили, реставрували записи. У дві тисячі першому році видаємо один із чотирнадцяти подальших випущених дисків, який назвали «Борис Гмиря Великому Кобзареві». А вже у дві тисячі одинадцятому році ми цей же диск переробляємо, доповнюємо і завдяки фонду Леоніда Кучми видаємо його і вже називаємо його так, як у свій час називав Бориса Романовича, свої, Борис Романович свої концерти. Так і названо диск «Борис Гмиря, Великий Кобзар у серці моїм». Я хочу сказати, що у нас пів України є шевченківських лауреатів. І в них Шевченко далеко не в серці, він в кише, по кишенях у них і ще в інших місцях. Але, на жаль, Гмиря так і не має Шевченківської премії. Але зараз я це все підвожу до того, що у ці акції, які зараз готуються, там акції, видаються альбоми, будуть видаватися, напевно, якісь книжки, збірки і таке інше.
Буде злочинно, якщо проігнорує і оргкомітет, і особливо Міністерство культури, що не, це не буде задіяно ніяко, це Борис Романович, і його фільм, і його наймичка фільм, і його записи, щоб створити новий фільм і назвати його «Шевченко і Гмиря». Це коли такі два титани будуть поруч, і коли зазвучить знову цей спів уже по, по сьогоднішнім міркам зовсім інакше, і бо він відреставровав, все відреставровано, усунуті всі недоліки тих записів років, то світ знову стрепенеться не тільки від віщого слова Кобзаря, а й безсмертного співу Гмирі. І я дуже надіюся, що Міністерство культури буде не кляузи писати, які принижують нашу державу на мене, на людину, на яку все тримається, а прийде, сяде, і ми почнемо працювати творчо і на, на славу України, а не на те, щоб ганьбити і себе, і державу. Таким чином, я ще звертаюся до тих, хто буде дивитися у інтернеті нас, що хто захоче придбати цей диск, то, будь ласка, Хрещатик п'ятнадцять, квартира тридцять три, ви його купите, ви його придбаєте, і причому набагато дешевше, ніж, ніж би ви купляли у тому ж інтернеті чи на точках, які продаються по Києву і в інших містах. І, окрім всього іншого, ви ще багато тут побачите і можете придбати щоденники, де якраз про фільм «Наймичку», про всі ті перипетії, які були зв'язані з цим фільмом, слово Гмирі, ви все те також прочитаєте. Я ще раз прошу, звертаюся до всіх, хто може, бо в мене мало надії, що все-таки оргкомітет і Міністерство культури після того, що вони зробили, що вони можуть і захочуть, захочуть щось робити. Якщо хтось може фінансово допомогти, режисерсько, організаційно, звертайтеся до нас. Ми підемо на все, ми будемо працювати. Тут весь матеріал є, тут безцінні матеріали є. І поєднати їх із зйомками у Каневі, причому навіть не треба туди їхати. У мене є цілий диск із тих зйомок, які зроблені в Каневі, поруч Канева, із Кирилівки, із усіх місць, зв'язаних з Шевченком, то ми це можемо тут зробити такий фільм, якому не буде ціни, якому не буде рівних.